Вітаю вас на каналі ПОБУТ. Сьогодні у нас на огляді побутовий осушувач повітря від німецької компанії TROTEC, модель T T K шістдесят сім E. Бренд німецький, але як і всі осушувачі повітря, він збирається в Китаї. Хоча хочу зазначити, даний осушувач дуже гарно виглядає. Така напів, можна сказати, скляна, е, передня панель, бо задня частина цієї панелі вона, е, білого кольору, а зверху такий прозорий пластик створює гарний ефект. Ближче можна буде побачити. Повітряпотік, е, повітрязабір відбувається з двох сторін. Ми можемо цю панель зняти. Ось так відбувається, вона досить масивна. Можете побачити, дуже гарно виглядає. За цією панеллю є багаторазовий фільтр сітка, який закриває радіатор. Даний фільтр потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою, щоб осушувач зберігав свою продуктивність на багато років. За фільтром сіткою є радіатор, який має покриття Bluefin. По суті своїй, кожен осушувач сучасний має таке покриття для того, щоб захистити радіатор від корозії. Трошки нижче бачимо датчики вологості і температури. Зверху є рукоятка для перенесення, знизу є коліщата для перевезення, і це робить осушувач зручним для транспортування. На боковій частині є отвір для дренажного виводу на випадок, якщо вам потрібно вивести конденсат в окрему тару або в каналізацію. На задній частині є бак стандартного об'єму три з половиною літри. Даний бак також оснащений поплавком, який зупиняє осушувач, якщо бачок буде наповнений. Все легко витягується і гарно вставляється назад. Коли бак наповниться водою, осушувач вам просигналить і автоматично зупиниться. Вам не потрібно його виключати, достатньо просто витягнути бак, вилити воду, поставити назад, і осушувач автоматично продовжить свою роботу. По характеристиках даний осушувач розрахований на площу до п'ятдесяти квадратних метрів. Здатен витягувати до двадцяти чотирьох літрів води на добу при умовах постійної вологості вісімдесят відсотків і температури тридцять градусів. Якщо у вас температура або вологість будуть нижчими, як і кожен компресорний осушувач, він буде збирати менше. Робочий діапазон по вологості складає від тридцяти до дев'яноста відсотків, температурний діапазон від п'яти до тридцяти двох градусів. Повітряний потік даного осушувача складає до ста тридцяти кубічних метрів на годину, і це цілком реально, так як в ньому є вентилятор равликового типу, який може створювати такий хороший повітряний потік. Рівень шуму даного осушувача складає, як каже виробник, до сорока трьох децибел, і можна сказати, він є достатньо тихий.
Потужність споживання чотириста п'ятдесят ватт на годину. Це такий середній показник, є трошки моделі більше споживають і трошки менше. Ну а саме цей він так посерединці, можна сказати. Вага даного осушувача шістнадцять кілограмів. Об'єм баку в даному осушувачі складає три з половиною літри, і як для двадцятичотирьохлітрової моделі це трошки маловато, можна було поставити і п'ятилітровий. Але пожертвували баком, зато ми маємо достатньо компактні розміри самого осушувача. Довжина кабелю складає один і вісім метрів. Ми зараз його підключили до мережі і підійдемо до панелі керування, і я покажу, як ним керувати. Ось так він виглядає. Зверху є панель управління. Натискаємо «Включити». Відображилась індикація, бачимо, світиться шістдесят відсотків, така у нас зараз є вологість. І пройдемося по налаштуваннях. Tank full буде означати, що бак заповнений, або коли бак витягнутий, то буде світитись індикація. Filter clean – це автоматична індикація, яка буде вам сповіщати, що варто витягнути фільтр і його почистити. Ми бачимо, заслінка в цьому осушувачі відкрилася автоматично. Її не потрібно відкривати. Більш того, її можна фіксувати, або вона може автоматично ось так коливатися. Зараз вона автоматично коливається, swing пише. Ми можемо її зафіксувати, і вона буде в певному рівні зафіксована. Гоп, зафіксували, є. Є різні режими роботи. Зараз світиться режим Smart, і ми можемо в цьому режимі виставити бажаний рівень вологості. Осушувач до цього рівня опустить вологість і зупиниться компресор. Також є режим Continuous. В цьому режимі осушувач буде працювати постійно, незалежно від того, яка у вас є вологість в приміщенні. Режим Quiet – це тихий режим, який буде максимально рідко включатись для того, щоб вас не турбувати. Також вентилятор буде переходити в менший режим. Є режим ще Dry. В цьому режимі осушувач переходить на постійний режим роботи і вентилятор включається на максимальну швидкість. Також є таймер як на включення, так і на виключення. Коли осушувач працює, то ми виставили таймер на виключення, в даному випадку це чотири години. Через чотири години осушувач відпрацює, автоматично виключиться. Якщо б у вас він був виключений, то так само можна наставити таймер, через який час він має е, включитися. Можна налаштувати рівень вентилятора, але не в режимі Dry. Нам потрібно перейти в інший режим, і тоді ми можемо налаштувати швидкість вентилятора. В даному осушувачі є три швидкості вентилятора.